Отож, можемо ознайомитися з стартовими складами команд, загалом зі складами. М'яч в центрі поля вже розіграли, ж таки їхня атака продовжується. Удар! Поперечка рятує. Перехоплення. Роланд ін-груп атакує, небезпечно може бути, не забиває. Зараз неточна передача. Перехоплення від Альянс. Палкий шанувальник футболу, полюбляєте цей вид спорту, то запрошуємо вас доєднати. Атака! Знову ж таки. Альянс вибігає швидку атаку. Два в один практично. Передача, чи буде удар? Ні, не встигає. Передача не то. Може бути небезпечно доволі. Тут набирає хід сьомий номер Альянсу. Данилевич і забиває! На останній хвилині, на, навіть не на останній, на дев'ятнадцятій хвилині, так? Біля м'яча третій номер, також десятий номер біля м'яча Віталій Грильо, хто пробиватиме. Грильо б'є! І не вдалося Роланд ін-груп сьогодні більше гравців залучити до цього матчу. М'яча Данилевич. Автор забитого м'яча. Удар! І ще один гол! Маркіян Данилевич, два нуль. М'яч залетів у сітку воріт, але менше з тим, це два нуль. У нашому матчі відповідь Роланд ін-груп. Розіграш. Удар зараз. Повз ворота м'яч летить. Де обіграш Янісів. Удар перед собою. Голкіпер встигає з другого. Удар відміни гравці е, команди Альянс. Але зараз Роланд ін-груп відбирає м'яч три в один. Вихід, передача на дальню. Ну тут не встиг. Обороняється всією командою. Роланд ін-груп атакує. Передача ліворуч. Удар є. Добивання буде, є. Забиває зараз Роланд ін-груп. Десятий номер.
Їхня відповідь. Міг зараз Данилевич, можливо, навіть якраз в Альянсу, наскільки я розумію. Зараз якась плутанина з фолами, але зрештою небезпечно. Поки що не наближається, тому поки що це безкорисно. Ось це контролювання м'яча, контроль м'яча, який вийшов п'ятим польовим. Це друга жовта і це червона картка. Це дуже мало часу. Дуже мало часу, не було фолу. Гра продовжується! Небезпечно. Матчу, але не влучив. Ну, він влучив площину. Голкіпер врятував. Ще раз Довган! На випередження не вдається по команді. дев'ять секунд залишається. Завершено матч. Так, перемагає команда Альянс два один. Вони втримують цю перевагу. Перемагають команду Роланд ін-груп. Зараз у нас розпочнеться матч Рух Фемілі Електрон.